Ти сьогодні куди їдеш?
Школу.
Перший раз?
Перший раз перший клас.
І ти будеш гарним учнем, да?
Ага.
Дуже гарним. І ми їдемо до школи. На перший твій дзвоник, да, син?
Ні.
Їдемо на перший дзвоник?
Да.
Так?
Да.
Костя.
Мені так холодно.
А ви, батьки, благословіть своїх діток. Ну, чуємо слово. З Богом, з миром, з перемогою. Перший наш клас. Любі дітки, ви чуєте, як я вас називаю? Дітками. Ще зараз ви в мене дітки. Наш спільний дім, єдина Україна, сьогодні всіх діток скликає на урок. На перший урок скликає ось такий веселий дзвінок. Я його дам після того, як кожен сам собі подзвонить. На, і передавай сусідові. А тепер слухаємо перший ваш в житті дзвінок. Поміж свят, які є в нашому календарі, звичайно, є свято, коли вулиці міст і сіл заповнюються дитячими голосами. І у нас сьогодні свято. Хто вже почитав, яке свято у нас? День народження. Ідуть козаки. А що вони мені несуть? А вони мені несуть мудрість. Це символ мудрості. Це символ розуміння. А нам так зараз треба наша життєва мудрість. Нам зараз так не вистачає розуміння, да? Розуміння в науці, розуміння один одного. Мене звати.
От молодчинка, який догадливий. Тебе як звати, мене звати? Мене звати Костя. І ти розвертайся до хлопчиків і дівчаток.
З першим вересня. Це, це такий е, новий крок у вашому житті. Бажаємо, щоб ви завжди залишалися такими веселими, життєрадісними, успіхів у навчанні, саме головне. Ну і гарних оціночок. Зі святом!
Але ми сьогодні прийшли до вас не з пустими руками і принесли вам маленьке таке натхнення, щоб початок першого вересня для вас був не тільки корисним, а й смачним і веселим.
Добре, ми зараз прийдемося до кожного і подаруємо ваші подаруночки.
По черзі.
Сім'я Телецьких. Сім'я Патецьких. Краще буде більше видно. Буде біля тих дверей. Сьогодні ви вперше прийшли до школи. Всі такі красиві, всі так гарно одягнені. Я бачу по вашим личикам, який у вас гарний настрій. А тепер я спробую вгадати, чому він у вас такий радісний. Ви раді, тому що вам купили новий портфелик. Вгадала. Тому що у вашому портфелику є нові шкільні речі. Тому що ви вперше прийшли до школи і стали школяриками. Теж добре. Можливо, ви раді, тому що ви вперше зустрілися зі своєю вчителькою. Ой, а мені як приємно. Молодці, ну вже все. Ви бачите, які батьки ваші? Давайте їм поплескаємо. А може ви скажете, як називається столик, за яким ви сидите? Гарненько, супер! А може ви скажете, як взагалі називається цей великий будинок, до якого ви завітали? Школа! Ще хтось не отримав книжечки? Піднімайте руку. Костя, в тебе, ой, ось ти передаєш. Ще один є, ще Костику дайте, ще ж один є. Зайвих не отримувала. Костик, підніми ручку, щоб дядя бачив, куди нести. Що вам треба сказати старшокласникам? Дякую. Пройшла дев'ята година. Болюча година в нашій країні. Це коли ми поминаємо наших захисників. Вшануємо хвилиною мовчання наших героїв-захисників, які загинули за волю України, наших героїв-українців, що віддали, віддають життя сьогодні на передовій, щоб сьогодні у нас більш-менш були мирні ночі і проходили мирні дні. За мирне небо над головами ваших діток.
За нашу з вами свободу, за нашу незалежність, за те, щоб наші дітки, як той букет, я починала з чистого листка, починали жити з чистої сторінки нашої історії. У школі номер двадцять сім з'явився новий учнівський колектив, який йде під назвою Перший Б. Я всміхаюсь квіточці, сміємося до квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Молодці, сідайте, розворушилися. Притомилися після важкого літа. Повірте, будуть уроки по десять, по п'ятнадцять хвилин, скільки треба. Бажаю вам, шановні батьки, теж не байдикувати. Книжки регулярно з дітками відкривати. Граніт науки гризти. Ну, звичайно, для чого це ми маємо гризти? Щоб свої мізки практикувати. Гляньте, будь ласка, яку красу для вас підготовила вчителька. Да? Вам потрібно загадати бажання, а я тим часом підпалюю нашу свічечку. Свічечко, свічечко на моїм столі, дай знання цим діточкам, милій дітворі, щоб в очах у кожного твій вогник спалахнув. На навчання кожного твій вогник надихнув. А тепер загадуємо бажання. А тепер кожен зі свого місця разом зі мною загадали всі бажання. Точно? Ніхто не впустив цю таку хвилюючу хвилинку. Давайте всі разом. Раз, два, три. З днем народження, наш клас! Дякую. Ми вийдемо на вулицю всі фоткатися потім. Дякую. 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 Вам велике дякую. Ростіте здорові.